Настав час дізнатися, скільки ще стояти чешкам, панелькам і хрущовкам та іншим домам. За кілька хвилин ми покажемо, які будинки почнуть падати першими. Настав час дізнатися, скільки ще стояти чешкам, панелькам і хрущовкам та іншим домам. За кілька хвилин ми покажемо, які будинки почнуть падати першими. Це не примхи стихії і не наслідки вибуху побутового газу. Принаймні так скажуть у високих кабінетах.
Неякісне виконання будівельних робіт в 1970-71 році при зведенні цього будинку.
Цей дім у Луцьку упав, бо його погано побудували. Що за дурня, скажуть потерпілі, вони думають інакше. Будинок розвалився через незаконне перепланування і знесену несучу стіну.
Якщо їде тір по вулиці, він у нас весь трясеться. По всім квартирам жахливі тріщини.
Начебто в ньому знесли стіну, на якій і трималася частина дому, що й упала.
Неякісне виконання будівельних робіт.
Хоча місцеві чиновники такий варіант відкидають.
Я ще раз кажу, треба дочекатися заключення фахівців.
Але сьогодні ми вам доведемо: знести будь-яку стіну, що вам заважає, простіше простого. І це можна зробити без жодного дозвільного документу. Просто треба захотіти. Це така неофіційна київська біржа праці. У пошуках роботи під центральним вокзалом збираються десятки приїжджих, які за гроші винесуть будь-яку стіну, навіть у Нацбанку. Що вже говорити про якусь несучу у якомусь там будинку.
Ну, в принципе, сделаете, да?
Виталий, конечно.
Ламати ми пропонуємо стіну у квартирі нашого журналіста.
Мы сделаем. За сколько, я говорю, это надо смотреть на месте, может, я и сделаю за день.
Після попередньої домовленості востаннє перепитуємо про небезпечність нашого задуму.
А ну а насколько оно рисково? Дом стоять будет или это не в БТИ так рассказывают?
Ми візьмемо кілька днів на роздуми і пошук грошей для небезпечного ремонту, а самі ще пошукаємо сміливців зруйнувати наш дім. Це чорний список ремонтників на одному із столичних інтернет-ресурсів. Тут люди розповідають про шахраїв та профанів будівельної справи. Тут ми домовилися про ще одну зустріч.
Алло, Віталій, добрий день. А ви де?
Ми телефонуємо майстру, який вміє зносити стіни. Його ім'я Віталій.
А у вас какой дом? Кирпичный или панельный?
Панельний.
Панельный.
Трохи подумавши та порахувавши,
Какая длина стены?
Ой, я длину не знаю. У меня похожий дом, да вот такого, похожий.
А, ну там где-то 3,40 на 3. Ну, 2,70 потолок.
чоловік називає свою ціну.
Если бетон где-то 1000 гривен будет стоить.
1000 гривен.
1000.
Про можливий ризик і обвал Чи смертельну загрозу людей, що живуть нижче нашої квартири.
Якщо це дев'ятий поверх, воно дев'ятий поверх, несуча стіна, воно якісь, ну, нічого там страшного не станеться.
Він нічого поганого не скаже.
Нічого там страшного не станеться.
Девятый, наоборот, хорошо, потому что не давит, только крыша есть.
Але чим нас здивує Віталій? Він скаже, що стіни зносять в столиці ледь не кожного дня.
Ну, делаю, да, но потом вы квартиру не продадите свою, да и все. Вот и все. А так можно, да.
Не продасте, бо цього не дозволить контролюючий орган. Але й перевірку можна легко обійти.
Ну, потом домуровываешь стенку с кирпича и заштукатурил и продал квартиру. Все. Ну, эту стенку вернул назад и все.
А, типу зробив обманку таку, да?
Да, обманку.
Муляжі і несучі стіни на вигляд однакові, а конверт із доларами взагалі рівняє стіни. І не відрізниш, де муляж, а де справжня. А потім хто знає, який будинок упаде наступним. Хоча чого приховувати, будинки в Україні вже давно падають і самі собою, без усіляких втручань.
Пані Марія прокинулася на світанку від підозрілого тріску.
Я окно открыла, там кирпичи летят уже.
У меня ребенок инвалид второй группы.
Тепер вибору у мешканців уже немає.
Я сама после операции калека.
І найчастіше обвалюються так звані хрущевки.
Молодь споруджує житловий будинок в районному центрі, а в селі Мірошниківка – середню школу.
Це кадри середини 50-х минулого століття, початок хрущовської відлиги. Радянський Союз повертається до нормального життя після війни. З бараків та землянок люди переселяються до нового і на той час ультрасучасного житла. Країна живе гаслом «Хрущовку кожному». Доступні квартири стають символом радянських п'ятирічок.
Ну, здесь мы хорошо видим, что этот дом аварийный, он весь стянут скобами, стянут полностью по периметру. То есть, по сути, он одет в скелет дополнительный.
Це типова хрущовка наших днів.
Судя по всему, ему капец.
Будинки в середині 50-х часто зводили не професійні будівельники, а самі майбутні щасливі власники квартир.
Семьи собирались и с каким-то одним там прорабом по какому-то одному чертежу все одинаковые дома ставили.
А як будували, дивіться самі.
Ну, это все, да, это уже показательно. Мы видим, что вот, например, что происходит с кирпичом, да, вот он. То есть я еще его немножечко доразбирал.
Скільки ще простоїть такий будинок?
Лично я бы на глаз ему дал бы лет 10 максимум.
Майже всі хрущовки звели у 50-х-60-х роках. Їх планували як тимчасове житло. Тоді, в часи Микити Сергійовича, мало хто думав, що у 21 столітті в них будуть ще жити люди.
В идеальных условиях оно должно простоять 75 лет.
Ідеальні умови – це якщо за будинком стежити і не виносити стін.
Если никто не сделал никакой перепланировки незаконной, если никто не утеплил самостоятельно только себе кусочек помещения.
Але що вам розповідати, краще ми вам покажемо. От як сучасні майстри навіть сауни роблять в хрущовках, які, м'яко кажучи, за проектом там не передбачені.
На самом деле эта кладовка очень быстро трансформируется в небольшую паровую кабинку.
Або сучасні балкони, І круті ремонти з виносом стін.
Откосы немножко пострадали. Я не знаю, вам видно, не видно, но они у нас пострадали.
Виходить, за словами експерта, приблизно за 10 років може початися масовий обвал хрущовок.
Этот срок эксплуатации закончится одновременно у огромного количества зданий.
Ми порахували разом із експертами, які ще будинки попадають найшвидше. І в наш рейтинг увійшли чешки, сталінки і навіть будинки, побудовані на початку 2000-х. А тепер подивимось на мапу України. Приблизно 80% населення України живе в містах. А за даними Міністерства регіонального розвитку, в них 13 тисяч 200 аварійних будинків. І це лише офіційно. Неофіційна цифра більша втричі. В таких домах живе приблизно від 25 до 70 тисяч українців. І це будинки з найбільш населених областей України – Донецької, Дніпропетровської, Харківської, Львівської та Одеської. За статистикою, найбільше аварійних будинків у містах, де практично не будували ще з початку 70-х. В основному це міста з населенням у 250-100 тисяч. Ось вони на мапі, де ЖЕКи вже давно забули про свої обов'язки.
Ну вот коляска катится сама по себе.
Ну да. Наклон получается у нас на 10 метров, 40 сантиметров разница, оттуда сюда идет 40 сантиметров.
Пам'ятаєте, в програмі про ЖКГ ми показували один такий херсонський будинок. Він стоїть під нахилом. В ньому половина квартир нежилих, але дім не називають аварійним.
Там, где жильцы хотят, ну, жить как в квартире у себя в подъезде, делают сами.
Та як нам пояснили експерти, скоро і неаварійні дома почнуть падати, бо просто вже відстояли своє. І ось наша версія рейтингу будинків, які можуть впасти найближчим часом. Ми врахували проблеми будівництва при їх зведенні, проблеми ґрунту і неналежного догляду та ремонту. Отже, на п'ятому місці дома серії АПП С Люкс. Вони побудовані на початку 2000-х. За вище названих умов приблизний строк їх придатності 60 років. На четвертому – будинки серії Т4. Вони будувалися на початку 90-х. Строк їх придатності за тими ж підрахунками 50-60 років. Тобто проблеми з ними почнуться вже в 2040-х. Третя позиція у чешок. Перші чешки побудовані в 70-х. Такі з певних умов стоятимуть ще років 40. Друге місце – сталінки. Їх почали будувати ще у 30-ті, коли за погане будівництво розстрілювали. Можливо, вони б стояли зараз і довше, але через недогляд максимум деякі з них стоятимуть ще років 20. Але лідерство нашого рейтингу у хрущовок через масове перепланування, через недогляд та швидке будівництво, адже їх планували як суто тимчасове житло. От ви часто нас запитуєте на Фейсбуці, а от яку ковбасу ми б порадили, чи яку техніку я б купував. Ми вирішили зробити такий експеримент. Якби я обирав будинок, то б я, наприклад, би обрав такий високоповерховий, якому 5-7 років, щоб у нього повилазили усі мінуси будівництва.
Якби у своїй квартирі я робив би ремонт, то я б обирав би і не кахель, і не паркет, а пробкове дерево. На стінах такої своєї квартири я б, мабуть, поклеїв би паперові шпалери, або навіть краще взяв би екогрунтовку та екофарбу. Вікна. Звичайно, я б намагався уникнути пластмасових вікон. Якби у мене було б багато грошей, я б використав би дуб, а якби було б у мене грошей менше, це була б, мабуть, все ж таки модрина. Російською це ліственниця. Але у такого ремонту один великий мінус. Він би коштував для однокімнатної квартири приблизно 50-70 тисяч гривень. Звичайно, якщо гроші є, можна робити і краще. Але якщо немає, ми пропонуємо вам на нашій сторінці в Фейсбуці поділитися, як саме ви зробили ремонт, так щоб і дешевше, і безпечніше. Це була «Територія обману». Мене звати Олексій Душка. До наступного викриття.